Добрий день, ми знаходимося в прямому ефірі в садовому центрі «Спаський розсадник». Сьогодні тема прямого ефіру – декоративні злакові трави. Декоративні злакові трави є декоративними протягом усього року і в ландшафтному дизайні обов'язково забезпечать вам ажурність, легкість, загадковість вашого садочку в будь-якій композиції. Трави доцільно використовувати в посадках з хвойними та листяними кущами, деревами, багаторічними квітами дуже класно злаки поєднуються. Це кльово виглядає. Тож давайте зараз перевіримо, чи йде звук, бо в минулому відео в нас не було звуку. І переглянемо, є звук.
Виглядає. Тож давайте зараз перевіримо, чи
І переглянемо, які пряні трави в нас, не пряні трави, вибачте, я помилилась, а злакові трави, які в нас є в наявності. Декоративним злаковою травою є війник овердам. Війник овердам – це багаторічна злакова культура, яка не поводиться агресором і не виглядає як злісний бур'ян. Вона не розповсюджується по ділянці, а гарно тримає форму куща. І ландшафтні композиції з війником овердам дуже ефектні. Тож він має таке зелене листя із біло-бежевою облямівкою. Квіти суцвіття, такі волоті, з таким ніжним рожевим відтінком, бежево-кремові. Війник овердам у двохлітровому горщику, ціна його сто двадцять гривень. Також ми маємо в наявності молінії. Молінія Хейде Зверх та молінія Хейде Браун. Молінія Хейде Браун, ось така красуня. Також вона вишукана. І Хейде Зверх. Молінії досягають до ста двадцяти сантиметрів і також мають такі кисті волоті суцвіття. Молінія Хейде Браун має білі квіти, і вони потім з приходом осені стають золотими. Також є в наявності в нас костриця, вівсяниця, азуріт. Це така багаторічна декоративна злакова рослина, яка виростає до тридцяти-сорока сантиметрів і має ідеальну форму кулі, таку сферичну ідеальну форму. Вона випускає ось такі суцвіття.
Дуже класно виглядає масивами, та і так в поодиноких посадках досить цікаво. Мюленбергія роузі в нас є в наявності. Це злакова трава з дуже незвичайним ефектним суцвіттям. Щодо пухнастої, бускової. Цвіте мюленбергія численними рожевими суцвіттями у вигляді шовкових димчатих волостей. Вони завширшки десь двадцять сантиметрів і завздовжки сорок-сорок п'ять сантиметрів. Починає квітнути наприкінці літа, на початку осені, і період квітіння продовжується десь півтора-два місяці. Це дуже незвичайно виглядає, ніжно, легко та яскраво. Це мюленбергія роузі. Також ми маємо в наявності імперату Red Baron, імперата циліндрична Red Baron, мальовничий багаторічний злак, який цінується за оригінальне забарвлення листя. І також вона загально невибаглива у догляді. Імперата Red Baron має стрілоподібні пагони, які досягають десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів у висоту. І основа цих пагонів пофарбована у світло-салатовий відтінок, а на кінцях насичено червоні, майже кармінові, що становить дуже дивовижний контраст. Також із таких яскравих, дивовижних, незвичайних злакових трав ми маємо в наявності просо. Просо пурпурне Мілет Парплі – це однорічна рослина, яка виростає в висоту десь сто - сто двадцять сантиметрів, сто двадцять - сто п'ятдесят сантиметрів і має унікальне бронзове е, листя. Чи камера передає, незрозуміло. Унікальне бронзове листя і також такі самі унікальні темно-бордові, темно-фіолетові, майже чорні, чорно-шоколадні, от такі от вони незвичайні суцвіття. Молоде листя проса пурпурного спочатку є зеленим, а потім з дорослішанням та з додаванням більш сонячних променів, якщо буде більше сонечка потрапляти, то листя буде майже темно-фіолетовим. Дуже часто просо пурпурне використовують для створення декоративних букетів. Ось такі суцвіття має просо пурпурне. Це однорічна рослина, але саме це просо може насіюватись і на наступний рік сходити з насіння.
Так, ми маємо ще в наявності просо Heavy Metal. Просо Heavy Metal є багаторічним, воно має сизо-блакитне листя і виростає у висоту десь до ста п'ятдесяти сантиметрів. Також має суцвіття такі волоті, дуже незвичайні. Маємо в наявності також осоки. Осока ред рустер з таким от золотисто-бронзовим відливом. Дуже класно вона виглядає. Осока Бронз Карлс, також така вона бронзова. І вся усіяна, дивіться, такими суцвіттями-сережками. Дуже незвичайно виглядає, цікаво. І також є така осока амазон міст, вона з салатово-зеленого кольору, кінчики майже кремові, здається. І також вона усіяна вся такими китичками-сережками. Такі суцвіття. Велика кількість злакових багаторічних трав. Також маємо в наявності пенісетуми, міскантуси. Міскантуси в нас е, і пенісетуми, ну, майже всі злакові трави у двохлітровому горщику е, від дев'яноста гривень та до ста двадцяти гривень, і костриця, вівсяниця шістдесят п'ять гривень. Усього ось такий кущик у двохлітровому горщику. Міскантуси Грациліумус, Гросфонтан, Purple Fall, Кратер, Morning Light, Ротелфейл і також є міскантус алігатор, пенісетуми карлі роуз, Хамельн, Вирідісценс. Тож ми чекаємо на вас в наших садових центрах. Злакові трави є в наявності, ми працюємо без вихідних. Будемо раді вас бачити, а ви ж створюєте в своїх садочках легкі, вишукані, незвичайні композиції. Всім гарного!